Алло, здравствуйте, доброе утро. Е, Вчора, вчора, вчора е, наша Верховна Рада України м, продовжила темір, е, терміни диктаторства этих ублюдков, этой ублюдочної власти. А ці криси, щурі і якісь свиношакали не нажралися і хочуть сидіти е, біля корита, хочуть далі вбивати Україну. Зараз я вам покажу, щоб ви їх побачили. І побачите, е, як вони вбивають. Дивіться до кінця, там побачите. Жахливі кадри, жахливі кадри. І прошу, м, розпустіть це відео, наскільки ви можете, щоб вся Україна бачила свою, е, яка свинота керує Україною, і наскільки погана наша влада, е, наскільки вона жахлива. Ну, я не можу передати. Дивіться, дивіться до кінця. Оця мерзота вчора проголосувала по факту, щоб продовжувати війну, щоб вони сиділи при кормушці і народ гинув. Оце кровососи, це уроди, я вам скажу. Це кінчені люди. А, І поки вони будуть керувати Україною, сироти будуть тільки додаватися і додаватися. Це не люди. Дивіться на них. І ви їх повинні запам'ятати раз і на все життя.
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.
Любиш тата, Тимур? Да?